Спустились в підвал, і на наш будинок упала авіабомба. Люди просто благають, щоб їх вбили, тому що поранені люди в такий мороз на вулиці. У мене вже у дворі стояв російський танк. Вулиці були завалені трупами. Зайшли п'ятеро людей кавказької національності, п'ятеро чоловіків, і вони били мене. Мій чоловік вже 2 роки і 3 місяці в полоні. Мама чоловіка теж в окупації. На останньому блокпості хотіли забрати мого сина. Але я під'їжджаю і бачу жовто-блакитну стрічку. Ми забрали дитину з тренувань, вона готувалась на чемпіонат України їхати змагатись. Вона трикратний чемпіон України і чемпіон Європи з ушу. Ми забрали, приїхали додому, з родиною сиділи, сміялись, розважались. Лягли ми в другій спати, і в третій ранку чоловіку приходить смс на телефон з повідомленням «Повна бойова готовність». За ним приїхали військові, він зібрався за 2 хвилини і покинув будинок. Я залишилась з дітьми вдома, в повній невідомості, я нічого не знала, діти відпочивали. В 5-й ранку десь, близько 5-ї, не було 5-ї, 4:40, 4:50, прилетіли перші бомби. Чоловік дзвонить, він каже, почалась війна. Перше, що закінчилась вода, світло, вода, і вимкнули газ. Відключили нас повністю від комунікацій всіх, не було зв'язку. Я як лікар, я бігала ще до 8 березня в лікарню і допомагали всім, чим могли. Ти ризикуєш кожну хвилину, бо летять, випускають по 3-4 установки градів, це в кожній по 40 снарядів. Це уявіть, скільки в тебе там, як ворони перелітають над головою, і для нас це було норма. 10 березня останнє приїхав його побратим, привіз мені ось цей лист від нього, і я зрозуміла, що я більше його не зможу бачити. Хоча він писав, що все буде ок, я за вами повернусь. Саме страшне, що він писав, у нас сьогодні великі опади, а це великі опади, це трьохтонні бомби. В нього все було про кохання. Він все завжди, ти мене чекай, я тебе люблю, у мене все ок, все класно. Я знала потім від звільнених побратимів, він був тричі поранений, він був в госпіталі там, в Азовстальському, 3 контузії важких в нього було. Але він мені завжди писав, все в нього ок. Небезпечно було саме, коли літить літак. І я досі дуже лякаюсь цього звуку в Івано-Франківську, бо для мене літак – це авіабомби і це щось таке страшне. Цей звук я його не забуду ніколи. В один такий день ми Спустились в підвал, і на наш будинок упала авіабомба на частину будинка. І нас завалило в підвалі з дітьми. Так там пробили 3 тижні. Драматичний театр 200 метрів від будинку. Коли всі ці жахи були, ти сидиш в підвалі, ти просто все це слухаєш. Ти слухаєш, як падають бомби, як кричать люди. Дуже великий мороз на вулиці. Люди просто благають, щоб їх вбили, тому що поранені люди в такий мороз на вулиці, до них вже ніхто не дійде, ніхто не прийде, ніхто не допоможе. Люди просто криками кричали, щоб їх хтось вбив. А донька і син був зі мною. Інколи батько виходили з мамою на вулицю, щось готували. Там була вентиляційна труба в цьому підвалі, і папа мог протягувати туди їжу, пропихувати якось, щоб ми щось з'їли. Саме страшне те, що відбувається з людиною в таких умовах. Я займаюся медициною дуже давно. Ти не розумієш, що за відчуття на шкірі, якісь такі відчуття незвичні зовсім. Воно болить, воно пече. Ти нічого не розумієш, що відбувається з тобою. Але коли нас через 3 тижні витягнули назовні, я побачила, що наша шкіра була біла, як папір. І під сонячними промінями вона зразу плямами почала покриватись. Очі болять до сих пір, я не можу ходити на сонці. Коли нас витягнули вже з підвалів, на нашій частині міста були росіяни. Тобто в мене вже у дворі стояв російський танк. Від міста вже не було нічого. Вулиці були завалені трупами. Ніхто їх не прибирав, ніхто цього не робив, бо було небезпечно дуже. Все горіло, все пилало. Сусіди наші такі чемні люди зразу за 3 пакета російської їжі показали на нашу родину, що ми родина військового. І ввечері, коли діти в підвал лягли, в сусідньому будинку ми останню ніч ночували, зайшли 5 людей кавказької національності, 5 чоловіків, і вони били мене. Вони били автоматами, вимагаючись інформацію про Азовсталь. Я просто благала, щоб вони або вбили мене, або перестали це робити. Почався сильний обстріл, вони просто втекли, я якось вижила. Одна машина вціліла в нас, сама б я не виїхала з міста, бо я була вся синя. Я попросила іншого сусіда. Ціна питання цього була та машина, яка вціліла. Це було єдине, що залишилось у мене. І він пообіцяв, я не могла вивезти батьків з собою зразу, а він пообіцяв повернутися, забрати тата і маму. Тобто він нас вивез в Бердянськ з дітьми, забрав машину, просто висадив отак посеред міста, забрав документи, повернувся в Маріуполь.
І за батьками він не вернувся. За добу треба було знайти авто. Це була проблема, яка вивезить нас. За добу треба було знайти бензин, якого не було. А саме страшне, що не було грошей, за які треба було виїхати. На той момент з Бердянська до Запоріжжя, я не пам'ятаю, там щось менше 100 кілометрів відстань. Треба було 9-10 тисяч заплатити. Але були друзі, які нам допомогли. Нас вивозив батько шістьох дітей, як його дружина відпустила, я не знаю. Я боялась дуже, що мене роздягнуть десь на блокпості. На одному, бо я була вся синя. На останньому блокпості хотіли забрати мого сина. Нас протримали десь близько 3 годин. Ми не могли проїхати, вони хотіли забрати його в комендатуру російську. Я просто сіла, сказала: беріть автомат, стріляйте мене, а потім забирайте дітей, бо це все, що залишилось. Все ж таки вони випустили нас, їдемо далі, і я бачу ще один блокпост. І в мене вже, знаєте, такий дах їде. Я розумію, що я не витримаю, просто я не витримаю. У мене болить все тіло. У мене болить голова, у мене в голові я не знаю, що просто відбувається. Але я під'їжджаю і бачу жовто-блакитну стрічку. І я розумію, що це наш блокпост, що це Україна. На сьогоднішній момент мій чоловік вже 2 роки і 3 місяці в полоні знаходиться з 17 травня 22 року. Тато мій загинув, він загинув вже в окупації. Тобто тата було треба терміново лікувати, в нього почалась гангрена на ногі, а після поранення йому ампутували частину кінцівки, але він не витримав того, що там відбувалось при окупації, того, хто там приїхав, що відбувалось. Тато просто цього не витримав, хоча тато ще досить молодий чоловік, 66 років, і він помер. Він помер від обширного інсульту. Те, що зробили в Маріуполі зі мною москалі, це перелом хребта оказався в грудному відділі. Грижі тепер по всьому, вздовж всього позвонка, і шийний, грудний, і пояснично-крестцовий, і зламаних 5 ребер. У мене була хвороба з серцем, воно дуже погіршилось. Рік я прожила в Болгарії з дитиною, там почала обстежуватись, бо мій стан був поганий дуже. Мені поставили діагноз саркоїдоз легень. Це невиліковна хвороба, і це наслідки Сидіння в підвалах і нервовий стрес. Я не знаю, який термін життя, бо це така рідкісна хвороба. Люди, які мають такий діагноз, не дуже довго живуть. Чи встигну тепер я дочекати свого чоловіка з таким здоров'ям? Це те, що я змогла вивезти з Маріуполя. Це улюблена футболка мого чоловіка. Він там скорпіон за знаком був. Він просто обожнював її. І я змогла її схватити і просто вивезти з Маріуполя. І його парфум, яким він користувався завжди, я просто його взяла і от третій рік отак тримаю. І це єдине нагадування. Це єдине, коли ти можеш вночі наприскати його туалетною водою подушку і лежати, і просто вспоминати, як це було там, вдома. Я сплю максимум 2,5 години на добу. Зараз такі лікарі хочуть обстежувати цей феномен, бо я дійсно мало дуже сплю. Рухатись не хочеться. Не хочеться дивитись в вікно, не хочеться спілкуватись з людьми, хочеться спрятатись і не бачити цей світ, просто не хочеться бачити. Сили дає тільки пам'ять про чоловіка. Я завжди казала, що наші стосунки – це таке кохання, яке дається один раз кожній людині. Це взаємне таке відчуття. Я відчуваю зараз його кожен рух, як йому погано, як я знаю, що він живий. Я просто гину кожен день, я погибаю, я не можу спати, я не можу їсти. Я, ну, начебто, знаєте, він забрав мене з собою в полон. Коли я розумію, що нема зараз чоловіка, і чим все це закінчиться, все то таке, ну, такі дрібниці, розумієте, скільки б в тебе не було грошей, чого в тебе не було. Я кандидат біологічних наук, я займала немалу посаду в місті. Він теж мав свої якісь там ці. У нас було все ок, все було класно. Але це отак раз комусь захотілося, і в нас не стало нічого. А саме страшне – це немає поруч близьких.